Вітаю вас, любі діти! І запрошую вас на дуже цікаве заняття. Сьогодні разом з Оленочкою ми з вами будемо говорити про прилади-помічники. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сідайте зручненько і давайте ж привітаємося з нашими гостями. Оленка хоче привітатися з вами чудовим віршиком. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Тітонька сова теж приготувала для вас веселий віршик для привітання. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка, стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Ось так от ми добре привіталися з нашими друзями, тітонькою Совою та Оленкою. А вони прийшли до нас не просто так. Сьогодні Оленочка запрошує нас в захоплюючу країну знань про... А про що сьогодні ми будемо говорити, підкаже нам тітонька Сова. Тітонька Сова буде вам загадувати загадки, а ви будьте уважні та відповідайте правильно. Сідайте зручненько, розплющуйте гарненько свої оченята, слухайте завдання та дивіться уважно. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. І ще раз загадочку. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. От вам з'явилася підказочка. Це справжній холодильник, який допомагає матусі зберігати її смачні страви. А ще в морозильнику лежать смачні смачне морозиво. Ви також полюбляєте морозиво, мабуть, так, як і я. Наступна загадочка від тітоньки сови. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Правильно, дітки, це робот-помічник пилосос. Пилосос допомагає матусі збирати пил та різноманітні крихточки з полу. Пилосос допомагає в прибиранні, збирає все-все сміття. Наступна загадочка від тітоньки сови. Розморожувати вміє, що потрібно розігріє. Піцу робить за хвилину, нагодує всю родину. Правильно, це микрохвильова піч або духовка. Саме в духовці матуся готує смачні пиріжки. Діти, давайте ж ми з вами згадаємо, я про яку техніку ми з вами говорили. Це був пилосос, холодильник та мікрохвильова пічка або духовка. Ці всі прилади – це побутова техніка, а ще можна сказати, що це електричні прилади, бо вони всі працюють за допомогою електрики, тобто струму. Повторіть, струм, електрика. Діти, побутова техніка – це прилади, що допомагають нам у побутових справах, роблять наше життя зручним, а ще кажуть на них електротехніка, бо всі ці прилади працюють від електричної мережі, від струму, що в розетці. В світі існує велика кількість побутової техніки. Вона нам допомагає готувати їжу та зберігати її, доглядати за одягом та домом. А ще техніка, яка нас розважає, ми з нею відпочиваємо, наприклад, телевізор або комп'ютер. Діти, електричний струм все зможе, але хто ж йому допоможе? Я пропоную вам трошки подумати. І скажіть, спекти смачну піцу нам допоможе? Що нам допоможе в приготуванні смачної піци? Правильно, мікрохвильовка або пічка. Тепер подумайте уважно. Хто випрати білизну нам допоможе? Подумайте, куди мама кладе брудну білизну для того, щоб вона була чистенькою? Попрати білизну нам допоможе, подумайте уважно. Правильно, нам допоможе пральна машинка. Попрасувати одяг допоможе після того, як попрали. Правильно, електричний утюг, а ще можна сказати праска. Повторіть зі мною, праска. Ну, ви вже багато чого знаєте, давайте пограємо в гру. Що і чим я роблю? Подивіться, що у вас з'явилося? У вас з'явився пилисос. І будуть з'являтися малюночки з діями. Пилисосом можна прибирати, пилисосити. Або пилисосом можна попилисосити котика. Що ми будемо робити пилисосом? Пилисосити котика? Ні, це неправильна відповідь. Ми будемо пилисосити підлогу. Правильно, розумнички. Все ми правильно з вами сказали. Наступне завдання, що і чим я роблю. У вас з'являється праска або утюг. Що ми будемо робити праскою? Давайте подивимося, ось з'явився у нас перший малюнок. За допомогою праски ми будемо мити посуд. Як ви думаєте, це правильна відповідь? За допомогою праски можна прасувати.
Правильно. За допомогою праски ми не будемо мити посуд. Ми будемо за допомогою праски прасувати. Чудово! Ну і останнє завданнячко. Чим і що я роблю? У нас з'явився електричний чайник. За допомогою електричного чайника ми з вами будемо чистити зуби. Чи за допомогою чайника ми будемо заварювати смачний чай? Подумайте уважно і скажіть, яке з цих тверджень правильно. Мабуть, чистити зуби ми не будемо за допомогою чайника, а будемо заварювати смачний духмяний чай. Правильно, ви розумнички! Ну, а тепер давайте ж згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми сьогодні з вами говорили про наші помічники, побутові прилади. Так? Яка користь від електроприладів? Діти, електроприлади нам з вами допомагають в повсякденному житті прасувати, готувати е, їжу, зберігати. Які електроприлади ви знаєте? Ну, наприклад, ми сьогодні згадали пилисос, холодильник, чайник, е, також мікрохвильовку. Діти, а яка гра вам сподобалась найбільше? Мені особисто сподобались всі ігри, а вам? Ось наше чудове, веселе заняття підходить до кінця. Ми вам дякуємо за роботу і до зустрічі на наступному занятті. Ви були розумничками, ви були дуже старанними, молодці. Ну а хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі, любі діти! До побачення!